Ну що, провіримо ще раз, як спрацює автомат. Опять вліво. Вітання всім. Сижу в машині, замерзаю. <laughs> Знову не робить печка. Вдруге вже, до речі. Щось ненадійні у Тесли ці теплові насоси, вермипумпи. В минулому році, приблизно рік тому, міняв вже раз. І зараз знову он накрився знизу курткою додатковою. Ноги накрив і їду без обігріву. Повмикав сидіння на максимум обігрів, але ж воно не спасає. Надіюсь, сервіс Тесла виділить мені цього разу якийсь автомобіль на час ремонту. Тому що минулого разу сказали, при всьому бажанні ми не можемо, так, є таке, але ми не маємо автомобілів. Найближчий сервіс Тесла від мене Нюрнберг, сто сімдесят кілометрів. Тому буду просити, нехай машину дають. Я вже на сервісі, запаркував машину, поки що заряджаю. Є тут можливість безкоштовно зарядити. Вон стоянка тих машин, які на ремонті тут. І добре, що є парковка з безплатною зарядкою. Отакий в Нюрнбергу невеличкий, я б сказав, сервіс Тесла. З восьмої години працюють. Без трьох хвилин вісім ще нікого немає взагалі. Пунктуальні такі вони, чи що? Termin für heute, aber ich möchte Ihnen eine Verbesserung für Autopiloten Tesla anbieten. Hat ein großes Problem. Mönnerstadt Richtung Schweinfurt hat eine Kreuzung, wo Tesla verrückt.
Mhm. Ja gut, das ist ja nur ein Assistenzsystem aktuell. Das lernt ja noch dazu.
Ne, ich, ich, ich viel, viel fahren mit Autopilot, aber diese Kreuzung
Ja, es kann schon sein, dass die besser wird.
sehr verrückt. Mönnerstadt Richtung äh, Schweinfurt, erste Kreuzung nach äh, Bad Kissingen. Dann machen Unfall. Autopilot fährt siebzig Kilometer pro Stunde und sehr schnell links oder rechts. Einmal links, einmal rechts. Ich vielmal kann warten, ja?
Schiebe.
Okay, okay, dann.
Kann halt länger dauern, also
Ja, dann, dann warte ich besser.
muss ich halt schauen, ne?
Vielleicht, vielleicht können Sie mir für diese Zeit aktivieren Lenkradheizung.
Also.
Meine Tesla, nein?
Nein, nein, das geht nicht einfach so.
Nur für kurze Zeit. Schade.
Geht nicht einfach.
Ну, в машині мерзнути не прийшлось, дозволили мені почекати всередині в приміщенні. Є тут для гостей, очікуючих, і кава, і все. Скільки завгодно можна подивитися, знайомитись з новими моделями Тесли. Ну от, походу, моя Тесла вертається назад. Все зробили, все перевірили і вияснилось, що минулого разу не потрібно було міняти тепловий насос, вся проблема була в датчику.
Опять, ёлы-палы.
Ну от, виїжджає машинка моя.
Müssen wir jetzt mal fahren und dann schauen wir mal.
Окей, good.
Komm gleich wieder.
Поки мені ремонтували Теслу, знайшовся клієнт, який замовив мені огляд Opel Zafira, тому підписуйтесь на канал, наступне відео буде якраз про її огляд.